Вивчаємо диких тварин. Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушимо в ліс і познайомимося з його мешканцями, дикими тваринами. Вони не живуть з людьми, а самі собі шукають їжу, будують житло і ховаються від хижаків. Ведмідь. Ведмідь – це найбільший хижак наших лісів. Він любить мед, ягоди, рибу і навіть може її ловити лапами. Взимку ведмеді залягають в сплячку в барлогах, а навесні прокидаються дуже голодні. Хоч ведмеді виглядають добрими, вони дуже сильні і швидкі. Вовк. Вовки – розумні і спритні хижаки, які живуть у зграях. Вони добре працюють разом, полюючи на оленів, зайців чи інших тварин. Вовки дуже вірні своїй зграї і завжди допомагають один одному. А ще вони можуть спілкуватися за допомогою виття. Лисиця. Лисички хитрі і кмітливі. Вони полюють переважно вночі та люблять м'ясо, яйця і навіть фрукти. Лисиці мають гарну руду шерсть і пухнастий хвіст, яким вони накриваються в холодну пору. Вони дуже обережні, тому їх важко побачити в лісі. Кабан. Кабани – це дикі родичі свійських свиней. Вони мають міцне тіло, великі ікла і люблять ритися в землі, шукаючи корінці, жолуді та гриби. Кабани дуже швидкі, і хоча вони виглядають незграбними, їх складно наздогнати. Білка. Білочки – справжні акробати лісу. Вони стрибають з гілки на гілку, шукаючи горіхи, гриби та насіння.
Білки запасають їжу на зиму, ховаючи їх в дуплах під корінням дерев. А ще в них пухнастий хвіст, який допомагає їм балансувати під час стрибків. Їжак. Їжачки – це маленькі колючі тваринки, які люблять нічні прогулянки. Вони харчуються жуками, черв'яками, ягодами та грибами. Коли їжак боїться, він згортається в клубочок, і його важко схопити. Восени їжаки роблять запаси жиру та засинають в нірці до весни. Лось. Лось – це справжній велетень серед тварин наших лісів. Він має великі роги, які змінюються щороку. Лосі люблять їсти кору дерев, листя та траву. Вони чудово плавають і можуть швидко бігти, навіть в густому лісі. Олень. Олені – граційні й обережні тварини. Самці мають великі гілясті роги, які скидають кожної зими. Вони живуть в лісах і харчуються травою, грибами та ягодами. Олені дуже чутливі до шуму і можуть швидко тікати від небезпеки. Заєць. Зайчики – це справжні швидкохідці. Вони можуть стрибати далеко та швидко змінювати напрямок, тікаючи від хижаків. Влітку зайці мають сіре хутро, а взимку воно стає білим, щоб краще ховатися в снігу.
Борсук. Борсуки – нічні тварини, які люблять копати довгі нори. Вони їдять ягоди, корінці, комах і навіть дрібних тварин. Борсуки дуже охайні, вони чистять свою нору і навіть роблять окреме туалетне місце біля входу. Бобер. Бобри – справжні будівельники. Вони будують хатки з гілок і грязі, а також створюють греблі, змінюючи течію річок. Бобри мають міцні зуби, якими можуть перегризати навіть товсті дерева. Видра. Видри – веселі тваринки, які живуть біля річок. Вони чудово плавають, ловлять рибу та граються в воді. Їхнє хутро не промокає, тому вони завжди залишаються теплими, навіть якщо вода холодна. Ось такі цікаві дикі тварини мешкають в наших лісах. Вони всі різні, але кожна відіграє важливу роль в природі. Яка тваринка вам сподобалась найбільше?